В ефірі Лайв-студія для вас працює Ольга Голодова. Вітаю! 21 серпня світ з ініціативи Організації Об'єднаних Націй вшановує жертв тероризму. Про цей день в історії говоримо з гостем, який долучається онлайн. На зв'язку Сергій Гуцалюк, керівник Південного міжрегіонального відділу Українського інституту національної пам'яті. Сергію, вітаю, дякую, що ви з нами.
Так, добре, дякую за запрошення. Вітаю.
Сергію, чому цей день близький для України?
На жаль, вже 11-й рік ми розуміємо, що таке тероризм не з новин і з інших країн, а безпосередньо відчуваємо на собі майже щодня ті всі терористичні атаки і наслідки цих терористичних атак. Хочу вам нагадати, що ми вже 11-й рік є в стані війни з терористичною країною, країною-агресором, яка щодня наносить величезні збитки, забирає життя, руйнує наші міста та села. І це все потрапляє під визначення про міжнародний тероризм. Фактично. Тому наш Український інститут національної пам'яті зробив наголос на цьому всьому. Ви ознайомились з тою підбіркою страшних фактів за ці роки, в які потрапив наш народ, по великому рахунку. Майже кожне село, майже кожне місто відчуває на собі наслідки цього терору. Ось таким чином.
Сергію, які заходи, можливо, нові якісь публікації Інститут нацпам'яті робить в цей день?
Ну, по-перше, на нашому сайті ця інформація є, яку ви от зараз на відео вашому воно було продемонстровано. Крім того, ця ж підбірка, ця публікація «Міжнародний день пам'яті і поминання жертв тероризму». Я хочу нагадати вам, що в 2014 році, в липні місяці, 17 липня, був здійснений страшний терористичний акт не тільки проти українського народу, а взагалі проти світу, коли було російською зброєю, російськими офіцерами збито малазійський літак MH17. І вже є вирок суду, що це дійсно було зроблено. Є визначено підрозділ російський, який це робив, названі прізвища офіцерів, які наводили це і робили це. І в будь-якому разі причетність вищого політичного керівництва Росії до цього так само є. І рано чи пізно це все буде розглядатися на судах міжнародних.
Бо наш Український інститут національної пам'яті разом з іншими державними органами документує ці всі факти, і ці всі факти терористичні, факти військових злочинів, верніше воєнних злочинів, і ці всі факти зводяться в одне, і вони будуть доказами, і вже є доказами на міжнародних судах Росії-агресора. Я вам хочу нагадати тільки про події, пов'язані з великим вторгненням, коли майже було стерто з лиця землі Маріуполь. Зараз, ви знаєте, бої йдуть під Покровськом, а вся ця територія, яка ці всі останні 2 роки є фронтом, театром бойових дій, вона всі міста і села, от ви зараз якраз демонструєте, вони всі зруйновані. Оце і є оцей терористичні атаки постійні, щоденні, коли вони вбивають мирних людей, нищать інфраструктуру цивільну. Одеса, я хочу наголосити це на тому, що Одеса за весь час свого існування, більш ніж 600 років історії, вона ніколи не перебувала під такими тривалими обстрілами. От ви якраз зараз демонструєте бізнес-центр Шевченківський у нас на проспекті Шевченка. Під час різних воєн, різних епох Одеса ніколи не потрапляла під такі довготривалі і масовані атаки. Не мала таких величезних руйнувань, як нині. Крайня атака була зовсім нещодавно, ви знаєте, на портову інфраструктуру, але в результаті чого були постраждали і цивільні будівлі, і люди. Було поранено водія далекобійника, який на фурі зерно привозив до Одеси. На жаль, ми знаємо, що актом терору об'єктами терору стали і діти, об'єктами терору стали цілі сім'ї. Я вам хочу нагадати, Одеса має страшний приклад, коли наприклад, була знищена вся родина Глодан, на честь яких зараз названа одна з вулиць Одеси, колишньої Ільфа і Петрова, коли загинули бабуся, мама і дочка зовсім маленька. І батько пішов до Збройних сил, щоб помститися і визволити Україну від російської агресії, теж, на жаль, загинув. Хочу вам нагадати про цей терор, який вони вчиняли, заблокувавши нам цей так званий зерновий коридор. І тільки завдяки діям наших Збройних сил цей коридор вдалося відновити, коли було визволено острів Зміїний, були знищені спостережні пости окупантів на так званих вишках Бойка. І з того часу почалося винищення цього російського чорноморського флоту, який зараз став фактично флотилією, якого зараз майже не лишилося в окупованому тимчасово Криму. Крім того, акти терору були здійснені відносно цивільного населення, яке виїхало з тих територій, де зараз йдуть бойові дії, і ті території, які зараз тимчасово окуповані. Мільйони людей залишили свої домівки, залишили своє звичне життя, все майно, яке вони все життя накопичували, воно все знищене або розграбоване окупантом. І всі ці факти документуються. Ви знаєте, навіть по Одесі кожен прильот документується чітко зі збитками, зі всім іншим. Це все лягає в майбутні репарації. Після нашої перемоги влада Росії, яка там буде і що там буде на місці оцієї агресивної недоімперії, вони будуть вимушені сплачувати по цим рахункам. У нас Український інститут національної пам'яті навіть веде таку інтерактивну карту оцих всіх обстрілів. Ви можете у нас на сайті її побачити. Там та відкрита інформація, яка є в відкритому доступі, вона є по кожному прильоту, навіть по кожному місту це є, навіть по кожному населеному пункту, куди були прильоти, там зазначено і збитки, і все інше. І ці всі, ще раз наголошую, наш інститут ці всі злочини разом з іншими державними органами фіксує, і воно все буде для подальших кримінальних міжнародних проваджень по воєнним злочинам Російської Федерації. І рано чи пізно уряд їхній предстане перед судом. Хто з них залишиться живий.
Сергій, Росію визнали державою-терористом лише 7 країн світу. Сполучені Штати Америки близькі до цього рішення, але офіційно не признали. Чому так, на вашу думку, і коли рішення буде іншим, визнають все-таки Російську Федерацію державою-терористкою?
Я думаю, це питання часу. Рано чи пізно це буде визнано. Сполучені Штати визнають, і не тільки Сполучені Штати. Ви пам'ятаєте, який був тривалий процес, наприклад, визнання світом факту Голокосту. Багато ж противились країн на той момент. Ви згадайте, що до сих пір ще не всі країни в світі визнали факт Голодомору відносно українського народу. Тому цей процес, ці всі сучасні наші демократії, вони мають властивість дуже довго ці всі питання розглядати, але врешті-решт це все-таки прийде до того, я впевнений в цьому. Мало того, Потрібно буде навіть цю ідеологію так званого рашизму засуджувати. До речі, у нас інститут і розробив серію різних матеріалів стосовно цього, що таке рашизм. Навіть у нас виставка є «Рашизм дорівнює нацизму». Або «Росія вбиває». Так само там ці всі факти по цивільним, і по нищенню культурних цінностей, історичних цінностей, мистецьких цінностей, те, що вони наробили. Тут у нас і під час і до великого вторгнення, і після великого вторгнення. Якщо я впевнений, що це питання часу, і воно буде вирішено. Таким чином визнає основна маса цивілізованих країн нинішню Російську Федерацію, хоча це не федерація, це не неоімперія, країною терористом і злочинцем. З усіма наслідками після цього, які можуть бути. Бо вже є окремі заяви, і не одна заява представників державної влади Сполучених Штатів Америки, і сенаторів, і конгресменів, і навіть президентів.
Сергій, я вам дуже дякую за коментарі. Дякую, що знайшли можливість долучились до ефіру. Сергій Гуцалюк був з нами на прямому зв'язку. На цьому поки що все. Для вас працювала Ольга Голодова. Побачимось в нових ефірах.